Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
До того, що президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком, обговорили звільнення політичних в'язнів і не тільки. Про це Трамп повідомив у своїй соцмережі Truth Social. Він написав наступне: «Я мав чудову розмову з президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Мета дзвінка полягала в тому, щоб подякувати йому за звільнення 16 в'язнів. Ми також обговорюємо звільнення ще 1300, пролунала цифра в'язнів». Він назвав розмову з Лукашенком дуже вдалою. Ще, що додав президент США, ми обговорили багато тем, зокрема візит президента Путіна до Аляски, і я з нетерпінням чекаю на зустріч з президентом Лукашенком у майбутньому. Прекрасні зустрічі очікуються із Путіним, із псевдопрезидентом Лукашенком. Чого ще було очікувати? Президент США Дональд Трамп не виключає надання Україні гарантій безпеки, але не у формі вступу України до НАТО. Про це також Трамп повідомив під час спілкування з журналістами. Трампа запитали щодо можливості того, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні гарантії безпеки.
Можливо. Разом із Європою та іншими країнами, не у формі НАТО, є певні речі, які не відбудуться, але так, разом із Європою це можливо.
Президент США Дональд Трамп хоче обговорити з російським диктатором Володимиром Путіним потенційний обмін територіями між Україною та Росією. Про це американський лідер заявив під час спілкування із журналістами. У Трампа під час польоту на Аляску запитали, чи буде він обговорювати з Путіним обміни територіями.
Вони будуть обговорюватися, але я повинен дозволити Україні ухвалити це рішення. І я думаю, вони ухвалять правильне рішення.
Також президент США Дональд Трамп прокоментував російські атаки на Україну. За його словами, це шкодить російському диктатору Володимиру Путіну. Трамп заявив, що поговорить про це із ним, і заявив, що Путін, вочевидь, вважає, що постійні удари по Україні посилюють його позиції та допомагають підготувати умови для того, аби укласти найкращу угоду. Але насправді удари по Україні тільки послаблюють російського диктатора. Президент США зазначив, насправді це йому шкодить, але в його розумінні це допомагає йому укласти кращу угоду, якщо вони зможуть продовжувати вбивства. Можливо, це частина його такого світу, можливо, це його суть, його гени, його спадковість. Але він думає, що це дає йому чинність у переговорах. Я думаю, це йому шкодить, але я поговорю з ним про це пізніше, сказав Трамп. А також президент США може достроково покинути зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним. Про це повідомляє CNN. Неназваний американський чиновник розповів виданню, що в контексті зустрічі Трампа з Путіним усі варіанти залишаються На столі. Зокрема, йдеться про те, що Трамп може просто завершити зустріч, якщо Путін не буде серйозно налаштований на укладення угоди. Також джерело CNN уточнило, що в Білому домі зберігається обережний оптимізм щодо зустрічі. За його словами, Трамп особисто хотів зустрітися із Путіним, аби зрозуміти, що той думає про можливість припинення вогню.